Доброго вечора. Мої передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Пів на шосту. А ще видно. Бачите, який мурал, на жаль, за загиблим воїном. Зараз вже у трамвайчик. Сидячі місця. Їдемо проспект тракторобудівельників, перехрестя з ювілейним. Бачите, ліхтарі вже, ну, всі ще не включили, а не вмкнули. Кіоски вже включають. Вечір. День додається. Кожен день дві-три хвилинки і скоро будемо їхати на роботу, сонце буде в голову світити. Як пройшов день у Харкові? Начебто непогано. Навіть тривог не чув. Це зовсім добре. Бачите, щось ремонтують, або машина зламалася. Життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Це вже я звідси рідко знімаю, хтось біжить, трамвайчик поспішає. Це на, насупротив дворця юнацької та дитячої творчості, бувший дворець піонерів. Бачите, авантаж. Ну, зараз не, не будують, на жаль. Може, під'їжджаю до своєї зупинки на шістсот першому і світло включили в трамвайчику. І ледве-ледве слышно лунає повітряна тривога. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного вечора, мої любі, на добраніч. Пока.